Шановні наші воїни, воїни інженерних підрозділів Збройних сил України, всі присутні, я вітаю вас із вашим днем. Я хочу подякувати всім вам за службу Україні, нашій державі та буквально за бойову роботу в інтересах кожного нашого воїна. Підрозділи інженерних військ роблять те, що додає сил та можливостей багатьом іншим нашим воїнам. Це і переправи, це і мінування від ворога, і очищення нашої землі від російських мінних загороджень, і облаштування наших позицій. Саме інженерні підрозділи часто серед найперших на полі бою, і такі українські героїчні операції, як звільнення нашої Харківщини, як Курська операція, як всі наші активні дії, були би просто неможливі і без фаховості та без хоробрості українських військових інженерів. Саме від вашої сили часто залежить те, чи може Україна бути результативною у своїх активних діях, у своєму захисті. Я дякую кожному, хто справді повністю виконує бойові завдання. Я дякую всім, хто допомагає. І обов'язково ми шануємо пам'ять всіх наших полеглих воїнів. Прошу вшанувати пам'ять загиблих хвилиною мовчання.